Знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Планету накриє потужна магнітна буря. Вчені назвали найбільш небезпечні дати у серпні. Коли очікувати природне явище, наскільки сильним воно буде, як боротися із його наслідками, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тільки цього не вистачало. На сонці відбулося одразу чотири сильних спалахи, серед яких було явище категорії Ікс. Усі ці виверження енергії та випромінювання сталися із корональними викидами маси, спрямованими в бік Землі. Усі чотири потоки плазми мають досягти Землі в понеділок, дванадцятого серпня.
Особливо потужний потік плазми, що виник разом зі спалахом класу Х, летить до Землі зі швидкістю понад тисячу кілометрів за секунду. Він має вдарити по нашій планеті дванадцятого серпня.
Зокрема, і вчені з Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США повідомили про те, що в понеділок, дванадцятого серпня, на Землі очікується геомагнітна буря рівня джі два або джі три. Геомагнітні бурі мають п'ять категорій, де джі один найслабша, а джі п'ять найпотужніша.
Магнітні бурі – це обурення геомагнітного поля Землі із різною тривалістю та інтенсивністю. Вони пов'язані з потоками заряджених частинок, які викидає Сонце. Магнітні бурі можуть викликати перебої в роботі зв'язку, а також впливати на самопочуття літніх та метеозалежних людей. Зокрема, люди можуть відчувати головний біль, запаморочення, нудоту, біль у суглобах, втому, безсоння.
Варто зазначити, що наприкінці другого місяця літа проходив атмосферний фронт, завдяки якому знизилася температура повітря. Тоді ж синоптик Наталка Діденко вразила гучним повідомленням про зміну погоди в Україні та попередила про небезпечне явище. Почну з прогнозу магнітного поля Землі на тридцяте липня, бо це важливо. Очікуються сильні магнітні бурі. Чесно кажучи, я вкрай рідко бачила такий прогноз із такою серйозною геоактивністю. Тому не забудьте тримати при собі щось від артеріального тиску і головного болю, якщо ви раніше помічали негативний вплив магнітних бурь на своє здоров'я. А згодом українців налякали новою загрозою. Сейсмолог попередив про можливість виникнення потужного землетрусу у сім – сім з половиною балів, який може статися найближчими роками в сейсмоактивній зоні Вранча, що у Румунії. Вся Україна опиниться у зоні дії цього землетрусу.
Вчені кажуть, усі землетруси зумовлює тектонічна напруга всередині землі. Літосферні плити постійно рухаються. Поштовхи відчуває і Україна через наближеність до небезпечної території румунської гірської зони Вранча.
Про таку небезпеку повідомив директор Інституту геофізики імені Суботіна НАН України Олександр Кендзера.
У цій зоні виникають глибокофокусні землетруси на глибинах від ста сорока до ста вісімдесяти кілометрів. Там розряджається величезна кількість енергії, яка у вигляді землетрусу розповсюджується практично на всю територію України. Тому дійсно певна небезпека є, адже чим довше накопичується енергія, тим потужнішим може бути землетрус.
Науковець наголосив, що у балах ефект землетрусу вимірюється на поверхні землі, а його магнітуда пропорційна кількості енергії, яка виділяється безпосередньо у вогнищі землетрусу. Сейсмолог додає, що такий потужний землетрус теоретично може статися, але небезпека від нього існує лише на південному заході Одеської області.
Це прикордонне місто Рені. Там можуть відчуватися землетруси, вогнище яких знаходиться на великих глибинах на території Румунії. Оскільки це недалеко від україно-румунського кордону, то люди можуть відчувати його досить суттєво. Дещо менші за силою поштовхи можуть бути біля кордону на півдні та заході України.
Науковець розповів, що всі інші землетруси, вогнища яких розташовані на території нашої країни, не мають такої великої потужності.
Вони не загрожують Україні, а також для розташованих у нас об'єктів – мостів, естакад, атомних електростанцій та інших важливих споруд. Тобто, окрім землетрусів у зоні Вранча та землетрусів, які відбуваються у Чорному морі і на території Криму, всі інші не являють собою небезпеки для людей та споруд.
Сейсмолог підкреслив, що заява вчених була лише попередженням про можливість виникнення потужного землетрусу в Україні, який теоретично може статися саме у зоні Вранча.
У минулому столітті потужні землетруси у зоні Вранча відбувалися регулярно, через п'ятнадцять-тридцять місяців. Зараз сталося так, що досить сильних землетрусів у зоні Вранча давно не спостерігається. Тому очевидно, що є можливість говорити про ймовірність землетрусу такої інтенсивності з магнітудою сім-сім з половиною. Але вони небезпеки для наших важливих інфраструктурних об'єктів не становлять.
За словами експерта, теоретично, якщо землетрусу давно не було, то він може статися. Саме це хотіли вчені донести до українців, бо спрогнозувати таке явище природи надто складно.
Спрогнозувати землетрус одночасно у часі та по силі нереально. Простий приклад. Землетрус може реалізуватися у вигляді однієї події, коли виділяється вся енергія, яка накопичилася у земній корі, а може проявитися у вигляді сотні дрібних землетрусів.
Та додав, що кожен з цієї сотні землетрусів може бути абсолютно безпечним, а може бути й таким, що дістанеться і до Москви.
Може виникнути один потужний землетрус, який виділить велетенську кількість енергії, яка потрясе всю територію України. І не лише нас, а й Москву та Санкт-Петербург. Як це вже було в сімдесят сьомому, вісімдесят шостому та дев'яностих роках. Саме тоді відбувалися надпотужні землетруси у зоні Вранча. Вони відчувалися по всій території України і навіть у Москві та Петербурзі, які розташовані набагато далі.
Такі землетруси впливають на всю територію України, але в одних регіонах цей вплив відчуватиметься сильніше, а у інших – слабше.
Наиболее активные районы – это Прикарпатская зона, Крым, Одесская область. сто двадцать тысяч квадратных километров Украины относятся к сейсмически опасным районам.
Это значит, что около двадцати процентов населения живет в сейсмически опасном районе.
Науковець каже, що до землетрусів варто серйозно ставитися, а саме завчасно перевіряти житлові будинки та споруду на сейсмостійкість.
Після землетрусу сімдесят сьомого року тодішня влада вирішила проблему кардинально. Інженерам ЖЕКів доручили з'ясувати, які будинки сейсмостійкі, а які ні. Це була відверта профанація, бо не спеціалісти цього визначити не можуть. До такої справи варто залучати фахівців-сейсмологів, які можуть визначити сейсмостійкість споруд, будинків, мостів. Це можна зробити, якщо відомо, як саме будуть коливатися ґрунти у зоні землетрусу. Це, до речі, головне завдання сучасної геофізики, в тому числі української.
Він додав, що існує три види робіт, які водночас проводяться: роботи з загального сейсмічного районування, детального сейсмічного районування та сейсмічного мікрорайонування. У літературі детально описано, що потрібно робити для того, щоб визначити, як будуть коливатися ґрунти в тому чи іншому місці на території України, особливо під важливими інфраструктурними об'єктами та великими мегаполісами. Також сейсмологи наголошують на збільшення кількості землетрусів у Полтавській області. За останні чотирнадцять років там сталося п'ятнадцять землетрусів, в основному по лінії Перещепине, Карлівка, Зачепилівка.
Так, на Полтавщині фіксуються землетруси, але вони слабенькі. Навіть днями там фіксувалися підземні поштовхи з магнітудою два і сім. Перед тим фіксувалися поштовхи у три і два, три і чотири. Землетруси такої величини не можуть спричинити серйозної шкоди для житлових будинків та інфраструктури регіону. Тому загрози для людей вони не становлять. Інша справа, що потрібно вивчати причини їх виникнення та більше опікуватись сейсмостійкістю будинків та споруд.
А ви відчували колись поштовхи від землетрусів? Чи відчуваєте ви на собі вплив магнітних бурь? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.